Привіт, друже! Хочеш створювати крутий дизайн? Я жабка Фрогі. Я загубилася в болоті і не можу знайти свій дім. Будь ласка, допоможи мені дістатися до лілії. А я за те навчу тебе технології CSS FlexBox. Для цього я запрошую на сцену Яновського Мішу. Міша, я з радістю передаю тобі слово.
О, привіт, дорогі глядачі! Дякую тобі, жабко Фроггі, за можливість представити свою презентацію. Тож ми починаємо. Хочеш вивчити FlexBox? Любиш більше розважатися, ніж вчитися? Тоді зараз я розкажу тобі про гру, граючи в яку ти опануєш FlexBox. Якщо ти не знаєш, що таке FlexBox, то скажу простими словами. FlexBox – це набір команд, які допомагають вирівнювати об'єкти. Чому цей спосіб верстки такий ефективний? Тому що він дуже гнучкий. Вирівнює елементи один відносно одного у горизонтальній площині, по вертикальній осі, по двох одночасно. І все це доступно без використання табличної верстки, без складних властивостей та значень. Більш того, FlexBox сам адаптується до різних розмірів екрану. Наприклад, ти хочеш зверстати калькулятор. FlexBox поможе організувати тіло калькулятора, екран та кнопки, щоб вони не розліталися хто куди, а стояли на своїх місцях. Подібно можна зверстати багато чого іншого. А що таке Froggy? В перекладі це означає жаб'ячий, від слова frog – жаба. Вона є головним героєм. Слово Froggy не треба запам'ятовувати, оскільки це просто назва гри. А от FlexBox – це назва технології. І її варто запам'ятати, щоб знати, з чим ми працюємо. Отож, зустрічайте гру FlexBox Froggy. Ми будемо її грати, а після кожного рівня здобуватимемо знання, які можна застосовувати при верстці різних програм та створюючи свої ігри. Можливо, вас цікавить, з якого пристрою можна грати в цю гру. Відповідь – з любого – computer, планшет і навіть смартфон. Однак, якщо говорити про зручність, то ліпше ноутбук, адже там більший екран, тому вам не доведеться прокручувати видимість гри. Також там набагато легше друкувати. Вибір за вами. Отож, поїхали. FlexBox Froggy – це крута веб-гра, яка навчає тебе CSS FlexBox у захопливій манері. Яка мета гри? Ти знаходишся у світі жаб. Твоє єдине завдання – помогти жабкам знайти свої лілії. Кожна жаба має свій колір, тож нам потрібно переміщувати жабки на лотоси. Зможе немовля? Постривай! Робити це ми будемо програмним кодом. У грі є 24 рівні, від простішого до складнішого. Наприклад, буде збільшуватись кількість жаб, змінюватись напрямок руху, будуть задіяні дві осі, вертикальна та горизонтальна, використаємо реверс, щоб поміняти порядок жаб і так далі. Тому кожне відео представлятиме наступний рівень, який вироблятиме у вас відповідні навички. Як круто! Ви собі граєте у веселу гру і як результат вивчаєте верстку. А тепер настав час вирушити в жаб'яче болото. Тож почнімо з основ. Рівень перший. Ласкаво просимо у жаб'яче болото.
Що ми бачимо? Поляризація. Жаба і лінія знаходяться в одному рядку. Можемо уявити собі горизонтальну лінію. А на цій лінії поставимо три точки на початку, посередині та в кінці. Здається, все дуже просто. А от як це зробити CSS кодом? Не лякайтеся, все теж досить просто і логічно. За горизонтальну лінію відповідає властивість justify-content. Що означають ці дивні слова? Якщо по-простому, то justify – це вирівнювання, а content – це вміст. Тобто justify-content – це вирівнювання вмісту. Ця властивість має різні значення. Розгляньмо три головні. Flex-start поміщає елементи на старті, інакше кажучи, зліва. Flex означає гнучкий, а start – початок. Flex-start – гнучкий початок. Center розміщує елемент по центрі, іншими словами, посередині. Flex-end переміщує елемент на сам кінець, тобто вправо. Flex означає гнучкий, а end – кінець. Flex-end – гнучкий кінець. Тож скільки дій нам потрібно? Одна єдина дія – перемістити жабу вправо, вісь горизонтальна. Як ми це зробимо? Пишемо так: justify-content, двокрапка, пробіл, flex-end, крапка з комою. Зверни увагу, що justify-content пишеться через дефіс. Те саме стосується flex-end, щоб ти правильно писав. Одразу після слова justify-content ставимо двокрапку, після якої йде пробіл. А після пробілу пишемо слово flex-end і кладемо крапку з комою. Крапка з комою позначає закінчення команди. Друзі, я міг би вам за 2 секунди показати, як пройти рівень. Однак стараюся пояснити детально, щоб ви не просто скопіювали, вставили і все, рівень пройдено. Я маю на меті, щоб ви осмислили значення цих слів. Оскільки мене дивляться початківці, то я зазначаю правопис цих слів. Таким чином ви глибоко збагнете ці значення. І коли вам прийдеться на практиці їх застосовувати, то у вашій голові все вже буде готово, розкладено по полочках. Тож після такого детального пояснення спробуймо пройти рівень. Вводимо таку команду justify-content flex-end. Вітаю! От ви і пройшли свій перший рівень. Жабка радісно скочила на свою улюблену лілію, а ти перейшов на наступний рівень гри. Чи другий рівень буде складніший? Я би не сказав. Він буде не складніший, а просто інший. А враховуючи те, що на першому рівні я вам усе гарно роз'яснив, а ви запам'ятали, то можна сказати, що другий рівень буде навіть легший, ніж перший. Отож, до зустрічі в наступному рівні номер 2. Пройди всі 24 рівні і стань справжнім майстром CSS Flexbox.